В цьому відеоролику ми розглянемо прийоми виконання практичної роботи анімації руху. У нас є така заготовка, як бачите, тут є будиночок, є паркан, двір, небо, а також є такі об'єкти, як хмаринки, їх дві, об'єкт сонця і об'єкт дим. Ну, чотири таких об'єкта дим. І необхідно нам зробити анімацію таку, щоб хмаринки у нас постійно переміщалися зліва направо, причому вони переміщалися циклічно. Тобто, коли хмаринка пройде всю сцену, то вона потім знову починає проходити зліва направо. Так само і перша, і друга хмаринки. Сонце повинно зійти в одному місці, пройти по сцені і зайти в іншому місці. Причому також воно повинно рухатися циклічно. Що стосується диму, то дим повинен виходити із димоходу. І також, враховуючи, що хмаринки переміщаються зліва направо, це означає, що вітер дме зліва направо, і дим повинен бути відхилений у праву сторону. Причому слід звернути увагу, що обов'язково хмаринки вони йдуть поза димом, а сонце йде поза хмаринками, а також поза димом. На це слід звернути увагу. Ну, з чого рекомендується почати роботу? Ну, спочатку ми виділимо якусь хмаринку, наприклад, ось цю хмаринку, і виберемо анімація, настроювана анімація. Далі додамо їй ефект. Ефект шлях переміщення праворуч. Ось у нас додався шлях переміщення, але нам тепер його слід перетягнути аж ось сюди. Тобто кінець цього шляху переміщення перетягнути аж за правий край сцени, так, щоб хмаринка повністю зникала. Клацаємо по червоному цьому значку, натискаємо клавішу Shift на клавіатурі і лівою кнопкою перетаскуємо цю ось білу круглу точку аж десь сюди. Якщо ви Shift не будете утримувати, у вас може не получитися горизонтальної лінії. Shift вам дає можливість робити лінію горизонтально. Далі необхідно налаштувати. Ну, початок ми задамо з попереднім.
Далі швидкість задамо дуже повільно. І ось ми дивимося, як переміщається наша хмаринка. Ну, ще деякі налаштування рекомендується зробити. Це такі налаштування, як, ну, от ми задамо зараз параметри ефектів, це відмінити плавний початок і плавний кінець. Також, що стосується час відтворення, отут повторення задамо до завершення слайду. Натискаємо ОК. І дивимося, як відбувається анімація нашої хмаринки. Можна тепер задати показ слайдів і подивитися. От хмаринка пройшла, зараз вона знову піде, і так буде, поки ми не закінчимо слайд. Так, далі. Аналогічне налаштування робимо і для другої хмаринки. Більшої. Також додаємо ефект, шляхи переміщення, праворуч, виділяємо клацанням, тримаємо Shift і протягуємо трошки далі, бо вона більша, щоб вона зникла з цього краю. Далі після з попереднім, початок з попереднім, швидкість дуже повільна. Також час налаштуємо, щоб було до кінця, до завершення слайду, а ефект, щоб був відмінив плавний початок і плавний кінець. Ось таким чином ми налаштували і другу хмаринку. Тепер переходимо до сонця. Виділяємо сонце і додаємо йому ефект руху по овалу. Ось у нас такий утворився овал. Ми його тепер трошки змінимо. Ось ми клацнули по ньому, виділили тут прив'язки. Хватаємо за якусь прив'язку і переміщаємо його десь ось так. Потім піднімаємо вгору. Це буде шлях сонця. Далі задаємо початок з попереднім. І далі налаштуємо йому параметри ефектів, що плавний початок відміняємо, плавний кінець відміняємо, а час робимо так. Спочатку повторення задаємо до завершення, а от швидкість десь задамо секунд 40. Натиснемо ОК. Ну і далі подивимося, як це все відбувається. Ось у нас хмаринки пішли.
І ось у нас пішло сонце. Як бачите, воно йде повільно, бо йому на весь його шлях виділено 40 секунд. Якщо там мало секунд виділити, воно буде рухатися дуже швидко. Зверніть увагу, сонце зникає за парканом. І ось тут трохи воно уходить ліворуч, але воно не повинно так уходити. Тому ми трохи скоригуємо його шлях. От за цю прив'язочку відтягнемо його от сюди. Так, що стосується хмаринок. Ну, мабуть, щоб вони не парами йшли, трошки їх роз'єднаємо по часу. Задаємо затримку для однієї з хмаринок, неважливо для якої, десь порядка 2,5 секунд, і подивимося, що у нас відбудеться. Ось, як бачите, у нас таким чином йдуть хмаринки. Так, ну що, сонце зараз повинно правильно сісти. Так, добре. Ну, у нас залишився дим. Переходимо до диму. Так, я Escape натискаю. Почнемо. Спочатку у нас їх 4 таких дими. Перший. Додаємо йому ефект, шлях переміщення. Ну, намалювати користувацький шлях і задамо мальована крива. І далі десь отак от через середину задаємо аж сюди угору йому. Ну, є сенс деякий так, клацнем, трошки вище його підняти. І далі знову таки задаємо з попереднім. Дуже повільно. Ось воно з такою швидкістю буде йти. І також зробимо, щоб він починав без плавного початку, без плавного кінця, час до завершення слайду. Аналогічно задамо і налаштування для другого об'єкту дим. Знову задаємо шлях переміщення, намалюємо.
Дивіться, щоб посередині димоходу було, а то буде некрасиво. Так, знову налаштовуємо з попереднім. Швидкість дуже повільна. Плавний початок, плавний кінець відміняємо. Швидкість залишаємо 5 секунд. І тут задаємо до завершення слайду. Ну, ось другий у нас так піде. Аналогічно робимо для третього. Так, малюємо для нього. Також з попереднім. Параметри. Ну, все робимо так, як і для попереднього диму. І тепер з четвертим, з останнім, теж малюємо шлях переміщення. Далі налаштування. Окей. Перевіримо, як у нас працює наша. Ну, як бачите, дим відразу весь виходить, і це не дуже добре. Треба трошки його по часу розподілити. Значить, дивимося. Тут дим у нас позначений як хмаринки, бо це не самі малюнки, хмаринки, бо ми взяли для диму. Ну от, наприклад, другий дим, хай у нас іде з затримкою, ну, 1,5 секунди. <clears throat> Третій дим з затримкою також десь зробимо 1,5 секунди. І четвертий дим затримку. Ні, другий цей затримку більше, це ж він від першого затримку, да. Ми зробимо 3 секунди. Для другого 3 секунди зробимо. А для третього 3 секунди, для останнього 4,5 секунди.
Так, перевіримо. Ось вони йдуть з певною затримкою. Ну, далі що залишилось, це сховати дим, щоб він був не перед будинком. Виділяємо кожний елемент спочатку один, потім другий. І правою кнопочкою по ньому клацаємо і на задній план його переміщаємо. Потім наступний виділяємо правою кнопочкою і переміщаємо на задній план. Потім наступний правою кнопочкою і на задній план. І цей правою кнопочкою і на задній план. Але він буде йти і за небом. Тобто саме небо тепер треба перемістити буде на задній план, бо інакше за ним не буде видно неба, то не буде видно диму. На задній план. Тепер перевіряємо, як працює наша анімація. Ну, от, як бачите, працює схоже на те, як було показано у завданні. Ну, 100% схожості бути не може, це дуже важко зробити, а цього і не вимагається. Ну, ось так виконується дане завдання. Бажаю успіхів в виконанні.